А коли мені було 4 роки, я малював жінок в жіночому одязі. Це побачили мої близькі і сказали мені, що так не потрібно робити, бо це неправильно для чоловіка, ну, для хлопця, що це неправильно. Я перестав малювати, але потім, не знаю, я просто жив, жив, і я зрозумів, що якщо я почну, то це буде дуже непогано, бо всі мрії, всі твої мрії з дитинства, ти просто повинен їх зробити реальністю.
ДМИТРО ГІБШМАН – український стиліст та кліпмейкер. 6 років тому він створив дещо незвичне – джинси-шарф, шубу з футболок та сукні, в яких можна було з'явитись не лише на вечірці, а й у спортивному залі. Саме з цих інновацій розпочалась блискавична кар'єра Дмитра як дизайнера. Лише за рік про нього згадували у більш ніж півсотні модних видань.
Американський Vogue писав, італіянський писав, а український ні. І, до речі, навіть ніхто не приходив до мене на показ. Просто ніхто не приходив. Я запрошував. Начебто мене нема.
Але Дмитро був. Він уперто працював над новими моделями та намагався втілити в життя силу-силенну ідей. Навколо хтось заздрив, а хтось відверто не сприймав оригінальний одяг Дмитра. В таких умовах замість творчих ідей виникають зовсім інші почуття.
Виникала злоба, так. У мене виникала злоба, мені було неприємно. Неприємно, тому що я не заслуговую цього. Це ненормально, коли світові видання на тебе звертають увагу, а деякі тут ні. І ти таки думаєш, що? Я ж у себе вдома, альо. Я ж, ну, зроблений, як і ви, з однієї землі, країни, повітря. Я все ж таки думав, що мене дуже круто зацінять свої, так скажемо. Бо так можна вбити людину, якщо чесно.
Популярність річ мінлива, то підіймаєшся на вершину слави, то падаєш у безвість. У 2018-му Дмитро заховав одяг свого авторства удома і закінчив кар'єру дизайнера. Але модну індустрію не покинув, почав створювати відеорекламу, стилізував зйомки, словом, без діла не сидів. Та час від часу на очі потрапляли призабуті моделі, ескізи. Тому одного разу вирішив все ж спробувати дати тим речам, а заразом і собі, ще один шанс.
Пройшло 5 років, більшість речей лежала вдома, Я їх дістав, відніс в крамницю, щось постив в Інстаграм і просто побачив, як люди реагують. Боже, 6 років там сукня, а на неї дивляться як на щось нове. Я себе зацінив знову. Я почав собі довіряти.
Але довіра до себе виникла не одразу. Знадобився час, роздуми, експерименти, помилки і знову експерименти, які, нарешті, дали свій результат.
Ой, я за місяць до війни зробив дві куртки, один лонгслів і джинси, і брюки. Ну, 5 одиниць. Да, за місяць до війни. Типа, в цієї куртки оці штуки, вони їх можна відстібнути.
Відстібнути.
А отут кармани, це теж можна все відстібнути. А ідея була така, щоб створити голу куртку. Бачите, дуже схоже на кішку, на мордочку кішки. Це як очі. Це виглядає як сукня тут, а позаду у вас таке болеро в вигляді футболки. Це друга колекція, котра була опублікована на Хайбаї. А вони написали, що це всього лиш друга колекція, а речі дуже дорослі.
Так вже сталося, що минулий рік і в житті країни, і у творчому житті Дмитра став точкою неповернення. Неповернення до ілюзій, неповернення до сумнівів і невпевненості. Тепер Дмитро остаточно розуміє, мрії мають здійснюватися. Попри труднощі й перешкоди, варто планувати нові перемоги.
Мені б хотілося зробити нову колекцію і показати її на подіумі, як раніше, так? Тому я за те, щоб людина всі свої мрії виконала. Навіть якщо у неї щось не вийде, навіть якщо їй там будуть щось казати. Просто головне потім, я думаю, коли ти вже дуже дорослий, сказати собі, що ти пробував, що ти робив, і бути просто, ну, поважати себе за це. Бо це гідно поваги. Взагалі, сміливість гідна поваги, бо ми живемо в суспільстві, котре не любить творчо сміливих. Геній, він дуже сміливий. Я хочу бути щасливим зараз.
Супер, дуже дякую тобі.
Я вам дякую.
Shadows turn to grey, slave today, coward, your reckless tracks of impulse. Made to stray around rough coast when grace is close to home. Shadows turn to grey, slave today, coward, your reckless tracks of impulse. Made to stray around rough coast when grace is close to home.
Made to stray around both coasts when braces close to home.